Ти казав, що ви в перший час якийсь називали там палати камерами.
Так, було таке.
<laughs> Я зазвичай у людей питаю, що вони відчували, коли зрозуміли, що потраплять у полон, і про що думали. У тебе я спитаю, коли і як ти зрозумів вже, що ти вдома, і що ти подумав тоді?
Я зрозумів, що я вдома в той момент, коли до нас зайшов автобус представник координаційного штабу і привітався з нами українською. Тому що вона у нас була суворо заборонена. Якщо цим всім охоронцям здавалося, що ми кажемо про там якесь там українське слово, або їх дуже, декого з них дуже дратувало слово «п'ять», яке, ну, от, не можуть хлопці з заходу України, які виросли в україномовному середовищі, сказати «п'ять». Вони кажуть «п'ять» і «дев'ять». Тому що це, ну, важко дуже, да, от, відпрацювати. Вони ще просто не знають як. І це було ризиковано, тому що були такі тварюки, які за це теж могли бити. Тому от те, що з нами привіталося, це вже було, ну, остаточним таким, знаєш, підтвердженням, що це відбулося. І це вже незворотнє, і ми вже... Хоча це ще сталося на цьому кільці, на пункті перетину кордону. От, я був щасливий. Це прям таке дуже глибинне таке відчуття, така хвиля в грудях щастя.